Номер двісті п'ятдесят сім. Які дроби із знаменником вісімнадцять лежать між числами дві третіх і п'ять шостих? І так, щоб знайти, які дроби лежать між цими числами, треба звести їх до спільного знаменника, точніше до знаменника вісімнадцять. Бо із таким знаменником нам треба знайти числа, які лежать між цими дробами. І так, дві третіх зведемо до знаменника вісімнадцять. Знайдемо додатковий множник. вісімнадцять поділити на три буде шість. шість помножити на два – дванадцять вісімнадцятих. Аналогічно три п'ять шостих. Зведемо до знаменника вісімнадцять. Знайдемо додатковий множник. вісімнадцять поділити на шість – три. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. І так, між числами дванадцять вісімнадцятих та п'ятнадцять вісімнадцятих лежать ще числа тринадцять вісімнадцятих і чотирнадцять вісімнадцятих із знаменником вісімнадцять. Тобто у відповіді ми запишемо два дроби тринадцять вісімнадцятих та чотирнадцять вісімнадцятих. Ці дроби лежать між даними двома дробами.